Four, three, two, one.
Геро. Зразу. Маг глибою можеш скинути. Так. Бандерштата збігтись. Центр всі. Та хіли. Головне скажіть, коли я можу точку дати, щоб трошки зменшити діпс. На якусь біжку.
Blade Tempest soon.
Е, зараз треба буде тікати, буду крутитися.
Blade Tempest.
Тікаємо.
Unseen on Ergolock.
Варголоколок, збіжись. Ах, добре, що я віддав. Все, точки нема.
Blade Tempest soon.
Так, зараз буде крутілка.
Blade Tempest.
Тікаємо від нього, тікаємо максимально.
Я зарано побіжав. Добре, що вижив.
Угу.
Місця вам ще вистачає?
Е... Так, зараз буде дота, і вважайте, скоро треба буде збігатись когось. Ка, да. Ой.
Unseen on Ergolock.
Ерголок, ерголок.
Я з дотою, я корову.
Прожміться, прожміться, дайте ерголоку щось. Є, не здохнеш, живи.
Blade Tempest soon.
Зараз буде крутитися, тікаємо.
Blade Tempest.
Ой. Ага. Акуратно, не отримайте зараз лишнього демеджу, і там ще п'ять відсотків і перефаза, тому...
Phase two.
Транквила не будет, хилы, готовьтесь.
Окей, дякую за
У мене він щось крутиться на місці. Що за нахер?
У меня Warcraft закрылся.
Я теж вилетів.
Полностью вылет произошел.
Ой-ой-ой. Ну, граємо, що я зроблю? Граємо то, що граємо, може якось закриємо. Прожміться, дайте персональні сейви, їжте камінці, що у вас є.
Яких я не поставив.
Да.
Дайте, кто может метку на монаха. Где он?
Дав. Так, треба захилити, бо зараз бігти будемо.
А як так виходить, що ви граєте, а мене не пускає в гру даже?
Це якась помилка гри була.
У мене типу сервер лежить.
Типа сервер лежить.
Монах тут? Монах живий. Себе захил.
У меня авария по Триолану.
А,
Зайшов.
До восьми.
Ви самі.
Я понял. Я весь час буду цей прожимати.
Хілюйте, може, трохи там друїд, Валера.
Ну, паладин это на тебе. Друид, наверное, не хилит.
Мені би себе витримати.
Себе тримай, себе тримай. Я там ще трохи доти навішую зараз. Дядю.
Если сможете БРнуть, я захожу.
Друид все на тебе.
М, Знесеш п'ять лямів?
тридцять хвилина. Да, знесу, знесу.
Ну, если выживет, то добьет.
То ту нови. Ага, хорош. О, Бандерштат. Б...
Може, може на себе.
Дай собі цього, маєш?
Немає, вже віддавав лоха.
Лоха, поняв, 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 поняв.
Ну, хоч трохи урону наніс.
Добре.
Если можете, можете меня бернуть.
Уже БР був.
Ні, ні, вже був бер, все, все, все.
А.
Три ляма.
Да я гри- гребу, блядь, с этим ин- Варкрафтом, интернетом, не знаю, что, блин.
Хер його знає, що це таке.
Да вот именно.
Тебе ще хвилина і два мільйони, встигнеш.
Всего лишь обычный моб.
Кудась маг пропав.
Ну він так само походу. А, в нього взагалі відкинулось.
Ну да, типа ж,
Да.
Може він перезагружається, типа, ну, коли його перед цей.
э, он ж, он же с Харькова, как я понял.
Що, друїд, можеш казати, що ти засолив.
Так і да, можеш тепер всім розказувати, що в соло другого боса вбив. Ще й реснув, та ти що? Омар зайшов, все нормально.
Nice.